Медичне оновлення, корисне ноу-хау та спортивні звершення. У червні черкасцям вдалося досягти висот відразу у кількох галузях. Усі найкращі звершення «ВІККА-новини» зібрали у черговому топ п'ять. Катерина Ковбій далі.
Добре, чекайте. дванадцять тринадцять виклик прийнятий. Їдемо.
Персональне місце, сучасний комп'ютер та навушники. На такі умови оператори Черкаської швидкої чекали вже кількадесят років. Створити їх вдалося за двісті обласних тисяч гривень. Ще третину мільйона витратили на обладнання.
Ми бачимо, де бригада, ми можемо швидше зреагувати. Ну, все змінилося на краще.
Тепер на оновленій центральній диспетчерській оператори швидкої почуваються впевненішими. Тут мають свою власну серверну та міні-А Т С. Відтак обіцяють ще краще контролювати всю Черкаську область. А на цих кадрах сімдесятишестирічна Валентина Марківна. У червні нашим журналістам вдалося врятувати її з домашнього полону. У ньому жінка опинилась, щойно втратила зір. Тоді доглядати пенсіонерку взявся її власний син. Та надовго синівської ласки не вистачило.
Він такий злий, що він може мене вбити або задушити, то мені вже все рівно, а як йому прийдеться потім. Кожен день сльози, це і все.
Сьогодні допомогти Валентині Марківні взялись сусіди та чиновники. Окрім того, до своїх лав жінку записали місцеві утосівці. Усі разом обіцяють, в образу Валентину Марківну більше не дадуть. Здивувати черкасців вдалося і місцевим школярам. Ті розробили спеціальні міні-печі для бійців АТО. Незвичні нагрівачі можна легко сховати в кишеню, а в потрібний момент витягти та розігріти на них воду.
Ну, тяга только идет, все, там уже будет.
О, смотри, как классно.
Собівартість такого ноу-хау усього десять гривень, а зібрати його можна за півхвилини. П'ять мініатюрних пічок уже слугують бійцям в зоні АТО. Ще п'ятдесят школярі обіцяють відправити на схід щонайшвидше. А на цих кадрах восьмирічна спортсменка Аня завойовує своє золото на чемпіонаті світу з фітнесу. Своєю програмою «Аватар» вона підкорила журі та втерла носа двадцяти одному супернику з усього світу.
В танці я старалася натягувати носочки і все хорошо робити.
Разом із Анною честь дитячо-юнацької збірної України з фітнесу у Сербії захищали семеро маленьких землячок. Додому з чемпіонату світу вони привезли золото та кубки фіналістів. Не підкачали у червні і дорослі черкаські спортсмени. П'ятеро з них зараз відстоюють честь України на перших європейських іграх у Баку. Серед наших земляків професіонали з кульової стрільби, триатлону, настільного тенісу та спортивної аеробіки. До сьогодні українські спортсмени вже встигли здобути більше тридцяти нагород. Перші європейські ігри триватимуть ще три дні. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.